Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
п'ятнадцята в Україні. Триває марафон «Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». Мене звати Юлія Сеник. Я вітаю вас. Троє людей отримали поранення внаслідок нічного обстрілу Запоріжжя. Росіяни вгатили по різних районах міста десятком ракет. Влучили в об'єкт цивільної інфраструктури, пошкоджені будинки та автомобілі. Люди, яким годі було заснути від такої канонади, фільмували потужні вибухи. У сусідніх багатоповерхівках повилітали вікна. Від ранку люди прибирають бите скло, а очільники О С Б Б фіксують пошкодження та підраховують збитки.
Колясочные семьдесят пять окон, четвертый подъезд восемь окон, двадцать четыре метра квадрат, третий подъезд девять окон. Это только предварительные данные, мы еще не знаем, что там будет, как там, что, чего и как.
Одна з ракет впала в середмісті та розгатила автостоянку. Її працівники кажуть, тутешній сторож відбувся подряпинами і, за його словами, саме тут був перший приліт потужної нічної атаки, що вже вартувала самим лише автовласникам чималих грошей.
Ну, майже кожна машина постраждала, десь біля п'ятдесяти машин. Є такі, котрі вже не підлягають відновленню.
Напередодні окупанти випустили по місту дев'ять ракет комплексу Ес триста. Пошкодили телевізійну вежу, електропідстанцію та готель у припарковій зоні. Загинув його працівник, ще кілька людей дістали поранення. Коли росіяни загарбали його Крим, він пішов боронити країну у зону АТО, а згодом оселився на Херсонщині, де виводив на чисту воду земельних махінаторів. Михайло Новосельцев, журналіст та антикорупціонер, нині тримає разом із побратимами найзапекліші ділянки запорізького напрямку. Молодший лейтенант давно мріє повернутися додому в Джанкой. Та після двадцять четвертого лютого, каже, зрозумів, зайде на півострів лише зі зброєю в руках.
Тутешню місцину пан Михайло знає, наче свої п'ять пальців. Ось дорогою на передову у Зеленці бовваніє згорілий кілька місяців тому наш Т сімдесят два. Та екіпаж, на щастя, лишився живий.
САУ российская пролетел снаряд вот там, а, загорелся подлесок, и танк э, э, загорелся и сдетонировал боекомплект.
Вереснева тиша цих полів оманлива, каже армієць. Ворог окопався неподалік.
В принципе, вот уже прямая видимость. И э, отсюда уже достает э, тяжелое э, вооружение э, стрелковое до сюда уже.
Він кримець, який не був удома майже дев'ять років. Ветеран АТО та журналіст-розслідувач-антикорупціонер. Виводив, каже, на чисту воду земельних хапуг на Херсонщині.
На моем счету а, отмена буквально э, на початке, початку до агрессии э, коррупционного э, генерального плана села Счастливцево.
До речі, каже пан Михайло, тамтешні земельні мафіозі хутко побігли прислужувати окупантам, щойно ті вдерлися на Херсонщину.
На тех, кого указывали, кто разворовывает земли, те и пошли как раз на співробітництво с э, оккупантом. Так же, как у нас было расследование по Сальдо. Мы прямо говорили, коррупционер. Но никто не звертал увагу.
п'ятдесятиоднорічний молодший лейтенант тероборони пишається тим, що за півроку вони створили професійний підрозділ і мріє повернутися до рідного Джанкою. Тепер, мовляв, лише на броні.
Раньше я думал, что автобусом приеду а, цивильным. Не, в этот раз я уже думаю, что на каком-то а, легкой бронированной технике заедем.
Андрій Почтів, Артем Даженков, програма «Вікна», С Т Б, Єдині новини.
На тимчасово окупованих територіях України від сьогодні розпочалися псевдореферендуми про приєднання до Росії. На захоплених ділянках Донецької, Луганської, Херсонської та Запорізької областей вони триватимуть до двадцять сьомого вересня. В самопроголошених Л Н Р та Д Н Р так звані виборчі комісії розпочали роботу о восьмій ранку. Також дільниці для псевдоголосування відкрилися у Росії. Питання у бюлетені одне – чи підтримують місцеві жителі те, щоб квазіреспубліки приєдналися до Російської Федерації? За словами голови Луганської О В А Сергія Гайдая, російські військові ходять зі зброєю в руках дворами, квартирами, щоб люди голосували.
Якщо не відкривають двері, але комісія знає, що там хтось є, можуть навіть вибивати двері. Люди, які проголосували, але проти приєднання до Росії, їх записують в якийсь окремий блокнот. Ну, тобто відбувається абсолютно фейковий референдум, під примусом людей змушують щось там робити.
Водночас на тимчасово захоплених територіях Запорізької та Херсонської областей питання на псевдореферендумі звучить інакше. Спершу про вихід зі складу України, утворення самостійної держави у межах області та подальше її входження до складу Р Ф. Тим часом перший заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський у Фейсбуці написав поради жителям Херсонщини, які не хочуть брати участі у референдумі. Каже, найкращий спосіб – ігнорувати їх. Збройні сили України звільнили Яцьківку та повернули контроль над позиціями біля Бахмуту. Про це повідомив начальник головного оперативного управління Генштабу Зе Се У Олексій Громов. Яцьківка – село в Донецькій області на межі з Харківщиною, уже на лівому березі річки Оскіл. Тепер вона під контролем Зе Се У. Тим часом на Бахмутському напрямку ситуація складна, утім контрольована. Там російські війська продовжують обстріли і намагаються взяти українських захисників у кільце. Утім, наші мужні воїни тримають оборону.
Були і рятувальниками, і волонтерами, бо до останнього лишалися під обстрілами і допомагали людям. Надзвичайники Луганщини евакуйовували із Сєвєродонецька до та Лисичанська до безпечних місць понад півтисячі місцевих жителів. Керував операціями порятунку Леонід Суходольський. Із початком повномасштабної війни він перекваліфікувався із фахівця відділу запобігання корупції та на рятувальника, вантажника та водія. З невеликим колективом він витягав людей з-під завалів та доправляв гуманітарку аж доти, доки підрозділи Де Ес Ен Ес Луганщини довелося покинути область.
двадцять четвертого лютого, ну, как би для мене це розпочалось, коли калібр прилетіли по аеропорту Сєвєродонецькому. Збір аварія, всі зібралися, частину людей було співробітників евакуйовано до міста Дніпра.
Працівнику Де Ес Ен Ес Леоніду Суходольському тридцять шість, і він уже двічі переселенець. дві тисячі чотирнадцятого застав війну у Горлівці, тоді працював правоохоронцем. І дві тисячі двадцять другого року росіяни знову наздогнали своїм вбивчим порятунком вже у Сєвєродонецьку. Тоді Леоніду довелося змінити фах антикорупціонера.
Прийшлось змінити профіль роботи, как би, з контроля. І теж став і рятівником, і волонтером, і грузчиком, і водієм вантажівок. Едем Донецкая один. Людей из-под завала доставать.
На одному з таких викликів російським обстрілом пошкодило чотири поверхи багатоповерхівки. Довелося діставати людей.
Тут пол проломанный, Ром. Сейчас может обвалиться. Чуть не упали.
Росіяни дедалі більше гатили по місту з реактивної артилерії, градів, смерчів. Місцеві жителі почали ховатися у підвалах.
Бачив людей, які в підвалах сиділи, знаєте, яких ми евакуйовували. Ну, у них на обличчях був жах. Бувало таке, що і в підвали прилітало. Ми людей тільки евакуювали, на слідущу добу прильот і прямо в підвальне приміщення, прямо знаходяться там залишки граду.
Ті ж, хто міг і хотів, виїжджали з міста, деколи, щоправда, залишаючи немічних рідних.
Служба Д С Н С.
Иночка позвонила, попросила, чтобы вас забрать отсюда. Не, не переживайте, не переживайте, все будет хорошо, бабушка. Все хорошо, все хорошо.
Все хорошо.
А що по продуктам, що ви?
Все, все, она лежачая, ее оставили.
У Сєвєродонецьку росіяни розбомбили геть усю інфраструктуру, тож довелося людям розвозити гуманітарну допомогу на броньованому кразі.
Везем гуманитарку. Понад дверями все сидим, ну а что делать? САРМ для этого и предназначен. Места много. Ромчик, ты где? Тут. Тут, ну прикольно. Как-то так, девятое апреля. Северодонецк.
Так Леонід з однодумцями працював до середини травня. З двадцять третього Сєвєродонецьк довелося покинути. Усі мости були підірвані. Штаб перебазували до Бахмуту і вже звідти привозили допомогу до Лисичанська та евакуйовували тамтешніх мешканців.
Їдемо по зеленій смузі.
Трусе потихесенько, броньовик. Оце був обстріл.
Угу. Кабіна броньованої вантажівки розрахована на сімнадцять пасажирів та забирали вдвічі більше.
тридцять чоловік загрузили, евакуюємо.
Все, держимся, мы выдвигаемся.
другого липня з Лисичанська рятувальники здійснили останній евакуаційний рейс і вийшли разом з військовими. Леонід згадує, забирати людей під обстрілами уже стало дуже небезпечно. Нині чоловік з командою рятувальників у Дніпрі, але вірить, що скоро повернеться на Луганщину.
Роботи дуже багато, дай Бог, щоб ми повернулись поскоріше.
Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.
У Росії другий день так званої часткової мобілізації. І хоч Путін казав, що у першу чергу до зброї покличуть тих, хто служив або ж розуміється в військовій справі, за фактом повістки вручають усім. І тим, хто не служив в армії, і тим, кому за шістдесят, і багатодітним батькам. У Москві чоловікам їх вручають просто біля метро. Повістки приносять і додому, і на роботу. Чоловіків забирають практично одразу, відправляють на коротку підготовку, а далі зразу ж на війну з Україною. У військкоматах лякають їх кримінальною відповідальністю за дезертирство. Раніше російський міністр оборони Шойгу заявив, що студентів та військовослужбовців строкової служби не будуть мобілізовувати. Утім, насправді повістки вручають і тим, хто ще учиться.
Я не ожидал, что вот прям сегодня придет всех, потому что мне ничего утром не сказали, мне вот дали повестку, вот три часа явиться сюда. Полтора часа просидели, и вот только вот пришел комиссар, сказал, что сейчас вы уезжаете. Я такой, ну зашибись. И вот вышел на улицу и сразу начал родителям, брату, всем своим знакомым названивать, сказать, что меня забирают. А я еще учусь, к тому же говоря.
Війна має закінчитися раніше, ніж закінчаться усі триста тисяч мобілізованих у Росії. Такі сподівання висловив президент України Володимир Зеленський на виступі під час щорічного саміту філантропії Forbes чотириста. За його словами, наша розвідка уже давно фіксувала підготовку до відкритої мобілізації у Р Ф. Усі триста тисяч повісток були надруковані та підготовлені завчасно. Путін буде відправляти людей на війну в Україну, оскільки йому все одно, скільки їх тут буде помирати, сказав, сказав президент і нагадав, що все це ми бачили під час прихованої мобілізації, яка і не зупинялася у Росії від початку повномасштабного вторгнення.
Коли у них закінчились кадрові офіцери, вони почали брати різних пенсіонерів. Коли у них закінчились пенсіонери, вони почали брати молодих курсантів. Це просто діти. Діти, які приїхали сюди гинути заради амбіцій однієї людини в світі. Однієї людини в світі, яка хоче, просто вона хоче воювати. Я би не хотів думати, що війна закінчиться тоді, коли закінчаться ці люди, яких він відправляє на війну. Я вважаю, що війна повинна закінчитись раніше, але хтось повинен вправити мозок їх військово-політичному керівництву.
Мобілізовують навіть підлітків, скаржиться співрозмовниця уже мобілізованому військовому з так званої Л Н Р. Їхню телефонну розмову перехопила українська розвідка. Жінка розповідає, як зустріла одного з військових, якому вдалося вижити після українського контрнаступу на Ізюмському напрямку. І він зізнався, із полку, який зазвичай налічує від тисячі до трьох тисяч солдатів, лишилося менше двох десятків.
Сначала пацан был с двести четвёртого полка с-под Изюма. Со всего полка нас живых осталось восемнадцать человек.
Ну, нормально.
Он говорит, нас хотят на Д Н Р, а мы сказали, мы туда не пойдем. Мы просили подмоги. Говорит, а нам Д Н Р сказала, мы вам помогать не будем. Тут забирают всех пацанов, забирают. Всех. Кого видят, всех.
Ну, я понял уже.
Даже пятнадцатилетних забирали в военкомат. Пока родители не подтверждали их личность, что им пятнадцать лет.
А.
Прикинь.
Росіяни, щоб уникнути мобілізації, намагаються якомога швидше втекти з країни. У Німе... Німеччині вже заявили, що готові приймати росіян, які тікають від мобілізації. Мовляв, ті, хто протистоїть режиму Путіну, можуть просити притулку в країні через політичні переслідування. У свою чергу Чехія виступила проти гуманітарних віз росіянам, які тікають від путінської мобілізації. А ще одна європейська країна, Норвегія, офіційно зупинила спрощений візовий режим з Росією. Грошовий збір на візу збільшили майже втричі та продовжили термін розгляду заявок. На тлі оголошення Росії мобілізації та проведення псевдореферендумів на окупованих територіях України у Є С почали розгляд нового, уже восьмого пакета санкцій. Триватимуть консультації між Єврокомісією та країнами-членами Є С впродовж усіх вихідних. Західні ЗМІ повідомляють, що це не буде найсильніший пакет обмежень, але очікують, що його основ... основою може стати розширення списку осіб і компаній, а також обмеження ціни на російську нафту. Новий пакет санкцій можуть схвалити уже шостого-сьомого жовтня. Тоді відбудеться засідання Європейської ради. Польща та країни Балтії наполягають на жорстких заходах проти Росії, зокрема відключення ще більшої кількості банків Федерації від мережі СВІФТ. Утім, проблемою може стати позиція окремих країн. Так, Угорщина вкотре саботує нові обмеження, а партія влади хоче провести національне опитування щодо підтримки угорським населенням енергетичних санкцій Є С проти Росії.
Україна лобіює прийняття міжнародної угоди, яка б дозволила конфіскувати заморожені російські активи через її агресію щодо нашої країни. Про це в Нью-Йорку заявив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль. Нині заморожені російські активи складають від трьохсот до п'ятисот мільярдів доларів. Приблизно стільки ж, сотні мільярдів, буде коштувати довгострокова відбудова України внаслідок повномасштабного вторгнення Ер Еф. Ці гроші, за словами прем'єра України, мають стягувати не з українських платників податків, а з країн-партнерів, не з, чи з країн-партнерів, а саме з країни-терористки. Також серед головних тем на полях Генасамблеї О О Н були обговорення додаткового фінансування України, нових санкцій проти Росії і ядерної безпеки та демілітаризації Запорізької АЕС.
Пан Гроссі, керівник Міжнародного агентства з ядерної безпеки, також брав участь у цій зустрічі і, звичайно ж, ми чекаємо наступних кроків, наступних результатів від МАГАТЕ. Ми чекаємо підтримки від міжнародних партнерів для того, щоб ми всі змогли видихнути і більше не бути об'єктами цього ядерного терору зі сторони Російської Федерації.
А далі чергова історія про людей з великим серцем. Цього разу розповідаємо про, про волонтерів, які вже понад п'ять місяців тричі на тиждень їздять у села Київщини, аби допомагати людям розбирати завали поруйнованих будинків. На одну з таких толок потрапила і наша Наталія Нечай.
Ми в селі Мощун, це за сорок хвилин автівкою від Києва.
Привіт. Під'їжджай туди.
Руслан показує іншим волонтерам, куди їхати. Він тут, можна сказати, головний. Адмініструє усю роботу.
Ми намагаємось інколи їздити в інші населені пункти, але дев'яносто п'ять відсотків це Мощун. Ми в Ірпінь їздили, в Горінку тут, в принципі, часто їздимо, бо це відносно близько. А в Бучу, в Бучі в нас зараз проєкт є, ми в дитячому садку робимо бомбосховище.
Русланчик, хочу спросити, у нас там треба поубирати. До кого? До вас чи до Іри?
На вашій території?
А?
На вашій території?
Да, отам на Скучнікова шість.
Зробимо.
Їх дуже хвалять, їхню бригаду. За вас я чула давним-давно, що совісні навіть чай і другий раз не заставиш, щоб попили.
Це підійшла пані Валя. Вона волонтерам віддала під склад пів свого будинку. Тож перед тим, як поїхати на локацію для прибирання, заходять до неї по лопати і відра.
Вже бери всі, що бачиш.
Влітку, бувало, понад півсотні добродійників виділяли час на прибирання обійсть жителів Мощуна. А нині їх, каже Руслан, небагацько, холодно і в прогнозі був дощ. Тож приїхало з десяток волонтерів.
Тут будинок буде відновлюватись, тому а, ми вичищаємо все всередині по максимуму, щоб люди могли там його на зиму трохи законсервувати і На весну щось почати будувати.
На цьому подвір'ї було два будинки. Тут, де зараз ви бачите згарище, жила Тетяна Степанівна із молодшою донькою і її родиною.
Освободили нас, як вони говорять.
А по сусідству будувався зять зі старшою дочкою. Десять років зводили хату, і останні три вже й жили там.
Три роки пожили в будинку. Ми жили і добудовували, ще робили внутрішні роботи.
Ще одна кімната була недороблена, ото.
З усього, що мали, лишилася хіба літня кухня, там якраз зараз і ночує Тетяна Степанівна, і ось ця ванна.
Ванна стара-стара, чугунна, їй більше сорока років, так ванна лишилась, не згоріла.
Ага. Самі розібрати завали не в силах. Діти працюють увесь час, а Тетяна Степанівна вже в літах, тож допомогти покликали волонтерів.
Робити все одно це треба комусь.
Настя – стрімерка, займається трансляціями відеоігор. Світлана – її колега за волонтерством, літературна редакторка, яка втратила роботу. Обидві скромно кажуть, роботи в країні багато, і якщо вони можуть долучитися до відбудови, роблять це залюбки.
Ну, я ще сітки плету і сюди ходжу. А, допомагаємо там, де можемо. Людям треба наша допомога. Мені, в принципі, це дається нормально, не дуже важко. Мені легше дихати. Легше дихати, легше дивитися на себе в дзеркало, коли я знаю, що я чимось допомагаю людям. Це мій внесок у нашу перемогу, в, ну, в людське життя. Ось так, якось так, у відбудову нашу.
Аби не оці хлопці, дівчата, я не знаю, як ми розгрібалися б.
Наталія Нечай, Віктор Зеленков, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».